Цю націю е, цих е, треба виховувати, починаючи зі школи. Оце виховання національної гідності, патріотизму, воно тільки починається з парти шкільної, з дитячого садочку.
Хлопці від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років поприходили, діти. І ці діти проявили себе як справжні герої.
Я прожив своє життя гідно. Мені не соромно. Мені не соромно перед дітьми, мені не соромно перед сусідами. От реально, ми їхали страйкером в більш-менш безпечній зоні, ми могли дозволити собі зупинитися. Ми зупинились біля магазину випити кави. Посходилися бабусі, продавщиця пригостила нам ящик, нас ящиком печива безкоштовно. Вони сказали, що ми, хлопчики, знаємо, що таке бути в окупації, ми вам дуже вдячні, що ви тут, а що ми без вас робили. Це було чути настільки приємно, <laughs> мене, мене чесно, мене сльози були на очах.